Маємо першого такого красунчика. Коли багато грибів, то є добре, але ти не можеш оцінити, як сказати, той смак того, знаєте, що ти йдеш, а їх нема. А ой, той самий. Йду, а то нема. Тут бах, два. Один маленький, один більший. Весь кайф, що кожен гриб, кожен абсолютно, де би ти їх не збирав, вони, він кожен різний, неподібний один на одного, і тому тобі не можна надоїдати його збирати. Вітаю, друзі! Почнемо з того, що я не перестаю вам дякувати. Тобто я з тих, е, не назву себе блогером, але з тих людей, які ведуть YouTube канал, і завжди дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь. Так є на моєму другому каналі, який має назву «Тепло в дім», де ми робимо печі, каміни, тобто кахельне пічництво. Хто не знає, я кахельний пічник, їжджу по Україні, роблю людям кахельні вироби, які потім зимою зігрівають і душу, і тіло. До речі, опис, не опис, а посилання на цей канал залишу у описі. Там я завжди дякую, тобто у нас там було тисячу, я дякую, потім десять тисяч підписників я дякую, тепер майже тридцять тисяч підписників, і я також дякую. Відповідно, тут також за кожен, за кожну підписку я дякую, тому що мені це дійсно приємно, без ніякого лукавства, без ніякої, знаєте, там підлабузництва, чи як правильно назвати. Кожен підписник мені стає мені як друг, можна сказати. Тому що у нас, напевно, є спільні, якщо ви підписуєтесь, значить у нас є спільні інтереси, і це дуже приємно. Це по-перше. <clears throat> Ну, і відповідно, дякую за це. По-друге, дивіться, яка у нас сьогодні ситуація. Ситуація така, що я не мав взагалі у планах сьогодні йти <clears throat> у ліс, тому що у нас сьогодні неділя, вчора я приїхав з роботи зі Львова і мав сьогодні, ну там, принаймні до обіду трошки відпочити, бо тиждень був такий насичений. А потім після обіду деякі такі сімейні плани. Але я е, так прикинув, що маю дві години вільного часу, і тому я не міг не піти у ліс, навіть е, під'їхав під ліс, бо завжди йду пішки, але для того, щоб зекономити час, я під'їхав, я буквально вже під лісом, і зараз біжу по таких е, своїх грибних е, місцях, поглянемо, що, що, що є в лісі. Падали дощі, ліс вологий, тепло, тобто я думаю, що білі грибочки мають бути, хоча б пару штук. Але перед тим, як я піду в ліс, я хочу показати вам Деякі свої девайси, які я недавно прикупив. Е, і це така особиста рекомендація, які е, дуже допоможуть вам у лісі. Це, ну, це я маю на увазі спрей від комарів. Це перший девайс, а другий я недавно купив таку е, сумочку, яка не є прямим використанням для використання напряму для гри, гри, збирання грибів. Але я її е, вирішив взяти на гриби. Один раз я був з нею, вона мені просто супер сподобалась. Е, відповідно, я ще маю рюкзак, який я покажу, якщо буде, ну, якщо треба, покажу. Але сьогодні я його не брав, тому що я не маю сьогодні бажання там ходити з рюкзаком і збирати цілий рюкзак грибів. Взяв тільки сумочку, яку я вам зараз покажу. Отакий спрей. Я, якщо чесно, не, не думав, що це воно ефективне. Він коштує п'ятдесят гривень, це у А Т Б. Він навіть, по-моєму, навіть і, і назви немає. Ну, типу, ні, є ан- антимоскіто, ось таке. Там були різні варіанти, я вибрав ось цей. Що я вам скажу? Супер. <laughs> Просто супер. Комарі просто не сідають на тебе і не кусають. Я от зараз перед тим, як ти е- попшикаю на себе, пише вісім годин. Правда, вісім годин я не був ніколи в лісі, але годинки дві, три, чотири навіть я був, і він діє цих чотири, дві, три години без, без ніяких е- сумнівів. Так. Ось такий е- спрей. Тепер щодо сумочки. Сумочка просто суперова. Дивіться, отак вона має вигляд у складеному вигляд у складеному вигляді. Ось так. Тепер ми відкриваємо ручку і піднімаємо. Точніше, можна підняти. Отут є замочок. Відсуваємо замочок, і тут є отакі опори. Бачите, ми їх ось так відкриваємо. Відповідно, отримуємо такий кошик зверху, який можна засунути. Що мені дуже зручно, тому що я можу ось так лишити, щоб кидати гриби, а тут я ставлю камеру, тому що коли я не, не, не знімаю, камера, щоб не, не за раз не, не ставити її десь в кишеню, можна тут зверху поставити, і мені дуже зручно. І відповідно ручка. Ось такий кошик. Купив я його на секонді. Тобто у нас є такий автобазар, там різна барахолка за двісті п'ятдесят гривень. Щоб ви розуміли, двісті п'ятдесят гривень, така краса. Я задоволений, ну, більш як, <laughs> не знаю, більш як на сто відсотків. Ось такий кошечок. Тепер треба наш спрей нанести на всі Голі ділянки тіла. Ну, я маю сорочку, я тільки тут на долоні. Ну і голову добре. Комарі лице доїдають. О, так гарно. <coughs> Має такий спиртовий запах. <coughs> О, люкс. Так, все, це ми лишаємо. І йдемо. Не забуваємо, що ваші коментарі, по-перше, мені дуже приємно їх читати, по-друге, вони просувають відео в Ютубі, і це дає змогу, ну, тобто відео йде в рекомендації, і більше людей можуть бачити моє відео, і тим більш, і, і більше людей можуть, мають можливість підписатись на канал. Тому не жалійте своїх коментарів, не жалійте своїх пальчиків. Для вас це такий, знаєте, мізер, для мене це дуже приємно. Йдемо в ліс. Я не знаю, чи таке вартує робити, але я е, отакий ключ від машини не хочу, по-перше, не маю глибоких кишень і не хочу його загубити, відповідно, схованка. Ну, не повторюйте це, якщо чесно. Але ось тут я кладу під колесо. І ось так. Ну, не знаю, шанс один з тисячі, щоб хтось туди поліз шукати ключ. Але вже після цього відео, може, якщо хтось побачить, то <laughs> вже буде шукати. Але, ну, я ще на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що тут нікого не буде сьогодні, тому так ризикую. Але то, то є ризик, краще таке не робити. Такий лісок. Е- ліс, в який я ходжу дуже часто, тому що він дуже близько від дому, і в мене завжди отут такий похід. Там є такий великий рів, а за ровом буквально три-чотири метри, п'ять метрів ще лісу і поле. І так якраз отим краєм я постійно йду, і там сонячна сторона, і ну, там є завжди білий гриб. Тому я зараз переходжу і тим краєм йду. Приблизно взагалі-то до кінця цього лісу, тим краєм так і є приблизно півтора години, ще півгодини назад. І якраз дві години ті, які я маю, мені вистачить пройти це. Маємо першого такого красунчика.
Він не один. Біля нього у нас є такий старший. От слимачок його вже пробує. О, такий, знаєте, літній. Літній грибок. Сушити добре. Такий красунчик. Чистесенький, чистесенький. Мало того, що мало часу в мене, я ще натрапив на ожину. І на таку добротну ожину. Я не можу її пропустити. М. Такий зруб. І там на, на самому видному місці. Його не побачити, напевно, нереально. Собі так росте на горбочку. На горбочку білий грибочок. <laughs> По дорозі такі велетенські козарики. Тут один, тут ще два. Тут один хтось копнув, чи він впав. Тут один молоденький і один ще старий. Ну, козарики я не збираю, тим більше вони старі. Але є така теорія, не знаю, наскільки вона правдива, що такі старі гриби або козарики, такі вже старі, от такі, їх можна е, порізати, навіть не порізати, а помнути. Е, в переміжку з пекарськими дріжджами. По-моєму, два тижні воно має киснути, і потім можна полити <clears throat> вдома, якщо маєте якісь дерева, під дерева, і, типу, є така теорія, що вони можуть там, тобто ви їх посієте, потім будете збирати вдома. Не знаю, наскільки це правда, але у мене є вдома береза, я нічого не сіяв, під березами ростуть козарики і червоні. Ось так. Лисичку знайшов. Я не збираю, якщо ви не збираєте, то можна не брати, але дві-три можна з'їсти сирі. Їм приписують дуже е, цілющі властивості. На, на, е, одне з цих властивостей — це лисичка вбиває ракові клітини. Так що дві-три, якщо знайшли, можна з'їсти сирі і Посмакувати. Майте на увазі, що вона пекуча і гірка. Така. Така собі. Але ще би трошки солі. Капітально було. Мав гадку не збирати лисичку, але такі, така полянка гарна. Така гарна лисичка, що я не можу її пропустити. Дивіться. Подивіться, яка гарна. Ну як таке лишити? Як таке лишити? Хм. Беру. Дивіться. Тут і тут яка. Під листочками. Подивіться. Ніби не видно, а забираєш листочки, а там такі красунчики. Красота. Вся чистесенька, твердесенька. Дуже гарно. Я не знаю, чи ви бачили, чи всі бачили карпатський збір лисички. <laughs> Я такого ще не бачу. Е- Можна було косити. Можна було косити. Шкодую тільки те, що я назбирав і поїхав на другий день на роботу. І жінка їх е- закручувала. Я не зняв процес. Процес маринування. Вийшли такі, як чудові, такі у слоєчках. Пречудові. Ось там є дуже гарний красунчик. Подивіться. Ха-ха. А ну, ходи сюди. Ходи сюди. Який ти гарний. Який ти гарний. Ще один. Малюк. Малюк, але такий теж майже не погрижений. Гарненький.
Подивіться, яке гарне. Яке воно гарне. Яке воно гарне. Ой. З-під листочків виглядала лише шапочка, а насправді ще скільки внизі було. Дуже гарно. Коли багато грибів, то є добре, але ти не можеш оцінити, як сказати, той смак того, знаєте, що ти йдеш, а їх нема. А коли мало, так як сьогодні, то ти дійсно йдеш, нема, нема, так як я зараз йду, нема, нема. І тут бах, грибок. І ти такий ух. Тобто, <laughs> щоб ви зрозуміли мою думку, що добре і коли багато, але добре і коли мало. Тобто, коли ти не зациклений на там масовому зборі, коли ти просто кайфуєш від самого процесу, то коли мало грибів у лісі, воно по-особливому. Давайте я вам зараз якраз покажу той гриб, який, коли я побачив, я так ну, не ухнув, але так не знаю навіть, як пояснити. А ой, той самий. <laughs> Які вони всі гарні і неповторні просто. Кожен різний. Напевно, в цьому і вся суть, весь кайф, що кожен гриб, кожен абсолютно, де би ти їх не збирав, вони, він кожен різний, неподібний один на одного, і тому тобі не можна надоїдати його збирати. Ах. Осінні вже такі, тверденькі. Ага. У нас тут ще один. Хотів, щоб я його не побачив, подивіться. Собі так заліз під корчики. Так заліз під корчики, що попробую його знайти. Але ні, друже, ми тебе знайшли. Ага. Знайшли тебе.
Одним словом, справа така. Е, грибів білих багато нема, кошик в мене порожній. І знаєте, що я вирішив зробити? Я збираю оці старі козарики і старі гриби, одного знайшов. І все ж таки <laughs> попробую посадити їх вдома. Потім е, по тій технології, що намочимо їх з дріжджами, два тижні вони покиснуть. У мене вдома є берізки і є багато дуже туй. І я попробую е, це, цим полити і, ну, втрачати нема що, а перевірити, ну просто цікавість переповнює. І, і я <laughs> попробую. Побачимо, що з того вийде. Такий буде експеримент. Тобто, я думаю, що цього року посіємо, а побачимо, що буде на другий рік. Така затія. Я вже повним ходом йду до машини і думаю, то треба ще знайти останнього, останнього грибочка, знаєте. Е, йду, а то нема. Тут бах, два. Один маленький, один більший, а такий, знаєте, вже, ну точно вже такий осінній, бо такий, я навіть не знаю, напевно, є і різновиди білих грибів. Ну цей, не знаю, який його різновид, зараз покажу, якщо ви маєте якусь інформацію, напишіть, тому що він, ну, не типовий для, для, для того лісу, де я збираю. Взагалі рідко бачу такий темно-коричневий. Зараз покажу. Дивіться, який, який темненький. Ох. Темний, темний. І шапочка темна, і ніжка. Суперовий грибок. І тут такий ще, але менший. Фух. Головне, що ключі є. О, давайте поглянемо, що, що є в кошику. Фух. Сорочку навіть не брав.
Такий у нас вийшов збір всього на купу, хоча мали бути тільки білі, але ці ми будемо садити. Козарики теж. А білих є у нас скільки тут є? Ну, десь вісім штук. Одним словом, вже їх показувати окремо не буду, тому що показував по ходу. Маємо ось такий збір за дві години. Тож, друзі, такі у нас вийшли нині походеньки. Ой, тиждень вже точно не буде можливості йти у ліс, але після тижня, напевно, вже я маю дуже велику надію, що підуть нарешті вже осінні грибочки. І ми знову поїдемо в Карпати, тому що попередній раз не було осінніх, якраз такі літні були вже останні. Але треба дощику. Дощик піде, і я думаю, що десь через два тижні, у нас сьогодні якого? Восьмого чи якого? Ні, сьогодні у нас е, п'ятого, п'ятого серпня. Після п'ятнадцятого серпня, я думаю, що вже повинні піти осінні гриби. І я з нетерпінням на це чекаю. Так що така справа. Наразі бувайте здорові!